Всім привіт! Просили мене зробити короткий огляд моєї дискової борони. Що я можу сказати? Річ хороша. Я її купляв з рук, і вона там саморобна, крім, ну, крім батарей, звісно, рама саморобна, батареї були від якоїсь іншої. І господар попередній, бачу, він там прихвачував сваркою, бо видно, в нього не виходило стремянками так його зажати гарно. Я мені теж дуже кортіло її випробувати, і в мене не було часу, я її збирав і по старих місцях прихватив так само сварочкою. Ось. Тут я намагаюся виміряти її ширину. Ну, коли вона була перевернута, я її збирав, то ми міряли, то там було метр тридцять. Ну, завдяки тому, що одна передня батарея виступає в один бік, а задня в інший бік. Тут в мене не було кому потримати, то як міг, так зміряв, ну таке. Метр тридцять там є. Ось вам довжина самої рами. Ось. От там плюс десять сантиметрів, здається, підкріплення нижнє. Далі буде під центральний винт. Він, до речі, був рівно, я його обрізав і чуть нахилив, бо мені воно не підходило. Так, ширина. Ось. Ширина та сама. Ну, взагалі, скажу, що десь одна батарея з тих дисків, тих тарілок, ромашок, важить порядка ста кілограмів, ну, важка доволі. Плюс сама рама, то вся конструкція десь приблизно вагою двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілограмів. Ось вам довжина батареї самої. Тут я знову намагаюся виміряти його. Ну, там нема, мене точно, <laughs> щоб хтось потримав, то так, то наугад приблизно беру з цього боку. Але є, там є метр тридцять, я кажу, бо вона раніше була перевернута, я її збирав, то я міряв. Ми ставили чотенько реючки і міряли там метр тридцять. Є, завдяки тому, що одна батарея в один бік, а інша в інший виступає.
Ну, хватає достатньо я. Ось вам висота, але знову висота не точна, бо деякі, ну, зуби втоплені в палеті, зуби ромашки. Але хватає, я кажу, в мене в тракторці ширина колії метр я зробив і цілком перекриває ось ця борінка, і прекрасно, нормально. Так, то приблизно висота, але то таке, то не точно. Угу. Трішки в землі, бо я тоді поспішав і не було часу почистити, і поїхав, покинув, вона присохла. Ну, але все змаститься, все почиститься до весни, наточиться. Ось я хочу вже зробити трошки кут атаки агресивніший. Агресивніший, щоб був, ось це подати назад. Бо передня батарея мені, мене влаштовує, задня трішки ні. Трошки хочу ще подати і робити агресивніший кут атаки. Ось, а так взагалі вона непогано, дуже, дуже хороша річ, рекомендую всім такі. Ну, ну, бометовський якби куплена вартує трішки, а такі ви можете зробити. Пів ціни, може навіть менше. Ось вам приблизний діаметр самої тарілки. А, бо там болт заважає, чисто і приблизний. Між зубами і, і так, в канавках тих. Ось. Гарно справляється, гарно рубає. Така серйозна апаратура. Ось вам з цього боку ще теж візьму, тут вгинається так. Ось все. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, запитуйте.